У двадцяти відсотків жінок діагностується дисплазія, що є предраковим станом. Кольпоскопія ж – це сучасний метод огляду піхви та шийки матки під мікроскопом з додатковим освітленням. Процедура дуже схожа на класичний гінекологічний огляд на кріслі, але завдяки кольпоскопії ми можемо детальніше розглянути шийку та побачити навіть найменші зміни. Дослідження безболісне, не потребує спеціальної підготовки, не передбачає ускладнень. Пацієнтки також отримують унікальну можливість побачити свою шийку матки, збільшену в декілька разів на екрані монітора, і впевнитись у змінах самостійно. Якщо у вас немає алергії на йод, то проводиться розширена кольпоскопія. У такому випадку заздалегідь беріть з собою щоденну прокладку, бо після обстеження можливі мажучі виділення. У випадку наявності змін на шийці ви отримаєте додаткове фото, які допоможуть нам відстежувати зміни в динаміці через певний час. Підписуйтесь, дізнавайтеся більше про здоров'я жінок від гінеколога. Па-па!